Шевченко. Шевченко Геннадій, третє місце, аплодисменти. Ну, у нас така символічна сьогодні у нас. Вітаю. Отакий ось м'ячик, 50 гривень. Медалька, третє місце. Одіваємо медаль, одіваємо, одіваємо медаль. Це фотоатрибут. Ну, але ж приємно. Так, друге місце сьогодні у нас Шевченко Олександр. Вітаємо Шевченко Олександра. Тут теж. Вітаю, вітаю. Ага, ось так. Гроші будуть. Друге місце. Ура! Так, ну а головний приз сьогодні це там, мабуть, і медалі, кубок чемпіона, перше місце Геннадий Бабич отримує медаль на шию. Красивий. О, перше місце золото. Так, від клубу година безкоштовного навчання. В клубі. Вітаємо, сертифікат. Ну, а це тобі сьогодні ще на каву. На каву ще гроші будуть. Давайте фото чемпіонів, призерів сьогодні. Можете ракетку взяти, так? Там є ракетка чи як? Давайте ракетка красиво, щоб це було так. А, ще ж ракета.